перше листопада двадцять четвертого року я вітаю. Дякую за перегляди, дякую всім, хто підписався. Пропоную підписуватись на цей канал. Ось отримала я вже останню в цьому році посилку з трояндами від пані Надії Панасюк. Цю пані мені порадили мої глядачі, написали, що гарні троянди звідти приходять. Ну ось вони прийшли, троянди гарні. Питань нема, жодного питання. Зараз покажу. Тут сім троянд. Пінк Охара. Це чайна гібридна троянда. Ось яка коренева система, все чудове. Це двохрічні, мабуть, саджанці. А, ось була вона у цьому салафані упакована, а корінь ще додатково ось щось воно таке, якийсь не салафан, ну, щось така якась синтетична тканина. Вологі корінці. Воно у мене декілька днів на почті вже лежало, я не відразу забрала, але все одно все вологе. Це троянда Еліна чайна гібридна, Дольчеза, Дольчеца, Дольчетто я замовила з Черкащини, то чайна гібридна, а це Дольчеза, це флорибунда. Дабл Делайт нарешті у мене буде. Це троянда чайна гібридна, давно хотіла. Гляньте, які тільки, тільки гляньте, корінець який. Гарний. Пашміна, це флорибунда. Корінці, я дивлюся, всі обрізані. І вгорі все обрізано, тому я такі саджанці саджу відразу. Вони, я вважаю, готові до посадки. Я їм нічого не роблю і зразу саджу. Це троянда Айсфргель. Чайна гібридна троянда. Айсфргель. Взагалі чудовий саджанець. Ну, може, де дуже длинний корінець буде, може, трішки обріжу. І не пам'ятаю, ну, плетист... А, пестра фантазія. Я читаю плетиста, так. Я замовляла цю троянду пестра фантазія. Це строката, мабуть, правильно казати. Строката фантазія. Це троянда української селекції. Це, здається, у мене перша буде троянда нашої української селекції, строката фантазія. Це теж чайна гібридна троянда. Ну, тут воно ще щось, як глина он на, на корінцях є.
Ну, ось такі висновки. Отримала я сім саджанців. Всі саджанці як один. Гарні, чудові саджанці. Ціна, ну, які саджанці, я вже, звісно, не пам'ятаю ціну. Я в описі напишу, якщо в мене десь там збереглося. Щось сто, щось сто двадцять гривень. Ну, десь сто десять, сто десять — сто двадцять гривень ці троянди коштують. Гарні троянди в цій пані Надії Панасюк. Дякую їй. Тепер ямки треба хороші копати, бо корінці, коренева система така гарна. Тепер сьогодні на ніч замочу корневіні, у відро води пачечку корневіна, і хай вони стоять до завтра, а завтра вже посаджу. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам, що бережуть нашу Україну і дають нам можливість жити. І слава нашим З С У!